Мене звати Стрілець Альбіна. Я автор двох робіт «Час» та «Розчинені емоції». Для того, щоб виконати зйомку першої фотографії, ми прийшли у центр міста. Потім я встановила штатив, тому що виконувалася зйомка на подовженій витримці. Для цієї зйомки я використовувала фотоапарат Canon R7 з об'єктивом 18-150. Оцінивши освітлення на вулиці, я використовувала такі налаштування: ISO 100, витримка 4 секунди та діафрагма 16. Мені знадобилося витримка 4 секунди для того, щоб люди у кадрі були схожі на привидів та мали нечіткий силует. З цієї зйомки в мене вийшла серія фотографій. І, обравши найкращу, я перейшла до редагування її у програмі Photoshop. Перше, що я зробила, це додала трохи освітлення на головну героїню, щоб вона виділялася у кадрі. Потім я зробила віньєтування та відкадрувала. Потім я зберігла фотографію у форматі JPEG та PSD. Складнощі, які виникли при цій зйомці. Було багато експериментів з витримкою, тому що результат не завжди задовольняв. Також люди лякалися камери та не хотіли потрапляти у кадр. Друга моя робота «Розчинені емоції». Це була моя перша зйомка з короткою витримкою. Мені хотілося заморозити мить і момент, коли фарба розчиняється у воді. Я підготувала реквізит – фарби та воду. Використовувала імпульсне світло з парасолькою на просвіт. По налаштуванням ISO 100, діафрагма 5,6 та витримка 1/160, тому що я знімала з імпульсним світлом. У мене був асистент, який допомагав при зйомці. Він додавав фарбу у воду. Складнощів у зйомці майже не було. Залишалося тільки вибрати вдалий кадр з цілої серії. Всім дякую за увагу!